Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати рецепт геніальний, можна так сказати, тому що я не думала, що з цих інгредієнтів може вийти настільки смачний хліб. По-перше, він повітряний. Дивіться. Дивіться, яке тісто. Він начебто дише. Він ароматний і він дуже-дуже смачний. Смак хліба схожий на багет або ж на хліб, який випікають у супермаркетах власне виробництво. Тобто, дійсно дуже смачно, і при цьому тут немає ніяких єшок, ніяких додаткових незрозумілих інгредієнтів. Все просто. І виходить, як ви бачите, ідеальний результат. Тож запрошую вас готувати разом зі мною. Починаємо.
Наливаємо теплу воду чотириста мілілітрів. Насипаємо цукор одну чайну ложку. Солі насипаю одну чайну ложку з гіркою або півтори чайні ложки. Додам сюди ось такі дріжджі. У мене дріжджі активні живі, як бачите. Їх потрібно двадцять п'ять грамів. Якщо ви додаватимете сухі дріжджі, то їх потрібно одинадцять грамів. Перемішуємо вінчиком. Потрібно, щоб дріжджі повністю розчинилися у воді. Наливаємо олію рафіновану соняшникову три столові ложки.
Просіюємо борошно шістсот п'ятдесят грамів.
Спочатку перемішую вінчиком, а далі вимішуватиму тісто місом на максимальній швидкості десять хвилин. Якщо ви будете вимішувати руками, то вимішувати потрібно хвилинок п'ятнадцять. Тісто міс гарно вимісив тісто. Здається, яке воно еластичне. До речі, якщо ви вимішували руками і тісто починає липнути до рук, борошно не додавайте. Не потрібно забивати тісто борошном. Краще змочіть руки олією і перемішуйте таким чином. Коли руки будуть змащені олією, тісто прилипати до них не буде.
А в результаті хліб у вас буде м'якенький і пухнастий. Тісто накриваю харчовою плівкою і поставлю у духову шафу, яка була заздалегідь розігріта. Зараз я її вимкнула. Підходити тісто має у теплому місці одну годину. Пройшла година. Подивіться, як гарно підійшло тісто. Дивіться, яке воно повітряне. Руки та силіконовий килимок змащуємо олією. Перекладаємо сюди тісто і переминаємо його. Розкатуємо тісто качалочкою. Ось отакий тоненький пласт. А Назарчик мамі допомагає. Так, Назарчик? Допомагаєш мамі? І це тісто потрібно завернути у рулет. Ось так. Швидко і просто. Краї ось тут у рулета защіпуємо. І він лежить на рубці. Ось так добре защіпуємо. Зменшуємо його у розмірі, тобто ось з країв до центру рукою. Ось так. Виходить ось такий хлібчик. І ножицями робимо декілька надрізів, ось так. Перекладаємо у рукав для випікання. Ось такого розміру відмірюю рукав. І залишаємо наш хлібчик так відпочити на тридцять хвилин. Подивіться, який величезний став хліб. Ось чому потрібно надати гарну форму хлібу до того, як будете випікати, тому що ось буде таке, як у мене, бачите? З однієї сторони гарний, з іншої, мабуть, я погано защипнула краї. Тому будьте уважні. Ну, ми готуємо для себе, тому мені і так згодиться. Потрібні ось такі защіпи, вони йдуть у комплекті із рукавом для запікання. Ними добре защіпуємо хлібчик по бокам. Є ще у комплекті ось така стрічка, вона підходить для мікрохвильової печі.
Ось так защіпнули хлібчик і перекладаємо на деко. І нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів. Випікатимемо на ста вісімдесяти градусах.
Ось дивіться, який гарний, великий хлібець вийшов. А як він хрумтить. Шкориночка потріскує, чуєте? М-м-м, такий аромат на всю квартиру. Спробую зараз відрізати. Однією рукою, звичайно, це робити дуже складно. Дивіться, який він всередині. М'якесенький, дихає. М-м, так і хочеться відламати і з маслом з'їсти. М-м. Хрумтить. О, смачний. Не передати словами, обов'язково приготуйте. Відрізала ще шматочок. Дивіться, який він повітряний всередині. Тісто ідеальне. Ням-нямка, як каже мій Костік. Щоб зрозуміти цей смак, аромат, потрібно готувати. Радуйте своїх близьких, готуйте на здоров'я. Слава Україні!